Вболівальники медичного факультету УЖНУ, Наташа, ти королева!
Эй, йоу, кто это рядом с диджеем? Руки прочь от диджея! Перестаньте давать ему свои пластинки. Эй, диджей, все нормально, слышишь, все нормально. Играй свою музыку, диджей! Давай, давай, давай!
Давай веселее, кислотный диджей, эй, кислотный music, эй, кислотный people, эй, давай, давай веселее, кислотный диджей, эй, кислотный music, эй.
Привіт! Привіт! Дівчата, прикиньте, а я вчора була в сауні з попами.
Та ти що?
Вірю. Вот тебе хрест!
Там якій сауні, ти жирна?
Я жирна?
А ну, чекай лиш, чекай, дай назад, аби всі оцінили.
Дівчата, ну ми ж одна команда, не сваріться.
Ти така молодець.
Руку убери, корова.
Я тебе котлету зроблю.
Що? О-ха-ха, я нажерти захотіла.
Дівчата, дівчата, у мене конкурс «Музикальна шляпа». Кожній з вас я одіну шляпу на голову, і вона скаже, про що ви думаєте.
Ого, цікаво, давай.
Хватить, хватить, тут всі такі.
Дівчата, я не знаю, що вам в голові. Другий тур, треба здивувати чимось.
Здивувати кажеш? Окей. Дівчина гоночна машина.
Я давно тобі хотів сказати, нам потрібно розійтися.
В смислі?
У жирної дівчини зламалась машина, і вона ловить попутку.
Пробіжись, тобі полезно! Дівчина, яка ну дуже боїться хлопців.
Вітаю! У вас хлопчик!
Бабця вирішила грати в мовчанку.
О, зараз про себе багато чого нового дізнаюсь.
Ну добре, добре, наркоман.
Слава Богу, думав, вмерла.
А дівчата розуміють одна одну з півслова.
Що з тобою трапилось? О, Боже, як? І що він на це сказав? Боже, я тебе так добре розумію, у мене так само було. Цікаво, що б вийшло, якби від Спанч Боба тащились так само, як від 50 відтінків сірого. Випадок в кінотеатрі.
Вы готовы, дети?
Да, капитан!
Я вас не слышу!
Да, да, капитан! Так, тьолки, прикиньте, а мій мене на 14 запросив в найдорожче місце в Ужгороді.
І куди це?
На заправку.
Дівчата, в мене дуже хороша новина. Я беременна! Я беременна! Ну, звісно, я не знаю, чи казати йому про це чи ні.
Ну так скажи, може, тобі сімерку хоч поставить.
А на завершення ми хочемо вам пісеньку заспівати.
Сейчас.
Йоу. Йоу, йоу, йоу. Ага.
Инспектор, кто с нами, делится чудесами и зависает на весах под правильный сам. Мы не из тех, кто на измене валит на запад. Перезвони, если занят, мы все взяли.
А я, ака,
Эй, стопе, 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 доста, доста.
Стоп, стоп, стоп. Команда КВН Наташа, ти королева. Лапки!